Всім привіт! Сьогодні пропоную вам пограти з нами в пальчикові ігри. А моєю маленькою помічницею буде Маруся.
Всім привіт!
Все, що знадобиться для цієї гри, це наші долоньки. Для початку пальчики повинні привітатися один з одним. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Наступна гра називається «Сонечко, хмарка». Уявімо, що одна долонька – це сонечко, а інша долонька – це хмарка. І треба по черзі змінювати позиції долоньок. Сонечко, хмарка. Сонечко, хмарка. Сонечко, хмарка. Сонечко, хмарка. Сонечко, хмарка. Розумничка, молодець! Наступна гра називається «Знайди носик і знайди вушко». Однією рукою тримаємося за носик, а іншою рукою тримаємося за вушко. Повторюємо. Так. І через плескання долонькою змінюємо позиції рук. Один, два. Один, два. Пришвидшуємося. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Далі пограємо в гру, яка називається «Зайчик кільце». Однією рукою імітуємо вушка зайчика, а другою рукою імітуємо кільце. І по черзі змінюємо положення рук. Зайчик, кільце, зайчик, кільце. Тепер разом. Зайчик, кільце. Змінюємо. Зайчик, кільце. Зайчик, кільце. Зайчик, кільце. Зайчик, кільце. Молодець! І наостанок похвалимо себе за гарну гру. Поплескаємо долонькою по голівці, ось так. А другою рукою покажемо, як ми зголодніли під час гри. Ось так зголодніли. І одночасно, які ми молодці і як ми зголодніли. Молодці, ось так. Добре.